Друзі, доброго дня! Колись мені говорили, щоб я ходила на колінах, але я не могла ходити. Ну, завдяки капсулі зеленій, дивіться, які мої движення. Я дуже рада, що я тепер можу бігати на колінах.
Юкі.
Юкі, що ж ти робиш?
Юкі.
Що ти мене останавливаєш? Ух! Отак ось, ось побіжав, побіжав. Сім.
Томочка, скільки років ви не могли стати на коліна? Приблизно.
Ой, та 15 років моя болячка дивилася.
І за скільки часу ви почали ставати на коліна?
Капсулу я п'ю із 28 січня а стала 2023 року.
Якого року?
А на коліна я стала вже, ну, місяці два, напевно. Пропила капсулу і пішли в мене результати. Я не могла навіть сісти ні на диван, ні на кресло, щоб я не впала. Мене не держали коліна. А зараз я на них бігаю.
Томочка, і ще скажіть, ви тільки одну зелену капсулу п'єте, чи ви.
Ні, я п'ю і зелену капсулу утром, і я п'ю на ніч Екселер 8. Це дві капсулки, одна біла, одна сиренєва.
А для кісток ще щось п'єте додатково?
Я п'ю ще редженер для кісток. Дуже вкусне, зі смаком апельсинки. Юки.
Ви п'єте три продукти: Ранкові,
Да, я п'ю три продукти. Да.
вечірні і рідженер для кісток. До речі, рідженер називається антистаріння.
Да.
Продукт антистаріння, він дуже добрий для кісточок, для шкіри, для волосся, для нігтів, ну, для всього організму.
Олічка, я ще ж пользуюся
Сиворотка.
сивороткою, яка називається стоп.
Еліксир.
Еліксир молодості.
Та їхала жіночка молоденька з Тамарочкою в поїзді і каже, та яка це сиворотка, та це еліксир молодості.
Ось як так легко я піднялася. Якби я не пила цієї капсули, я б, мабуть, би, не знаю, отак вставала, одне коліно, друге коліно, і мені подавали руку. Зараз я піднялася сама.
Добре, а поприсідати можете, чи ще тяжко?
Ух ти! Я ще можу упражнення показати, які я роблю. Отак по 50 раз я утром роблю.
Юкі!
Я можу побігати даже. Ой, Юкі! І поприсідати.
Добре.
Ось, пожалуйста. Так що,
Молодець, молодець. І ну, чим довше п'є людина продукт, тим кращі результати, тим вона устойчивіша стає.
да, тим краще, да. Да.
Так що так. Питайте в Тамарочки, як все було, задавайте запитання, беріть номер телефону, приєднуйтеся до групи. Завжди запитуйте в тих людей, які мають результати, не ті, які начиталися, наслухалися і вміють гарно говорити. Я завжди слухаю людей-практиків і завжди беру приклад з тих, в кого є зміни.